Рівне на колінах зустрічає труну загиблого майстер-сержанта Віктора Голосюка.
Віктор є рівнянином, він навчався в третьому ліцеї. Після закінчення школи пішов на строкову службу. Також після строкової служби він пішов навчатися в інститут в Одесі на прапорщика. Почав в Збройних силах України теж працювати, тобто військовим.
Рідні пригадують, армія та захист рідного народу – це було його покликання, справа усього життя. Віктор віддав 25 років службі в Збройних силах України, після чого пішов на пенсію.
Після 25 років те, що він служив в Збройних силах, пішов на пенсію. Але коли почалася антитерористична операція, він повернувся, щоб захищати нашу країну. І також повернувся після повномасштабного вторгнення.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, Віктор спершу був на полігоні, а потім на Донеччині. За словами близьких, чоловік, як справжній кадровий військовий, був небагатослівним, тому ані про АТО, ані про сучасні бойові дії практично не розповідав.
Там є хлопці, які роздають такі пам'ятні карточки. На тих карточках написано, що я наказую тобі, будь мужнім і хоробрим. І Бог твій буде з тобою. І цей наказ він виконав до кінця.
На жаль, 22 червня 57-річний майстер-сержант Віктор Голосюк помер на Донеччині.
Коли ми помираємо, зустрічаємо Христа Воскреслого, того, який смерть переміг, того, який є сильніший від всякої ненависті, від всяких воїн, від смерті, від гріха. І сьогодні Христос хоче зустрітися з кожним з нас і принести нам мир.
Поховали героя на кладовищі Нове. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.